Якби мені хто сказав одним словом означити, чим є для наших емігрантів Бразилія, відповів би – гробом. Це не мої слова. Так у 1895 році писав галичанин Осип Олеськів, розповідаючи про варіанти міграції на так звані вільні землі. Бразилію категорично не рекомендував і геній української літератури Іван Франко. Всі з тебе, русине, драли проценти, польські шляхтичі й швабські агенти. Що то ще жде тебе на океані, що у Бразилії, в славній Парані? А що ж і справді в Бразилії? Я дослідив чимало історичних документів та спогадів, і в деякі жахи, описані нашими емігрантами, навіть вірити страшно. Замість обіцяних безкоштовних земель – рабські умови праці, злидні і голод. Смертність на рівні подекуди 25% за рік. Справжня біда, яка спонукала до таких нелюдських вчинків, як торгівля власними дітьми. Всупереч усьому, наші люди змогли вижити і зараз є помітною частиною бразильської громади. Це «Глобус України», і ми згадуємо, як українці емігрували до Бразилії.
Ще не вмерла Україна. Нам, браття, молоді.
Це кадри з фільму «Зроблено в Україні» бразильського режисера українського походження Гуто Пашко. Це діти наших емігрантів у четвертому-п'ятому поколінні, десь там, за океаном, в далекій Бразилії, вивчають українську мову і пісні. Недарма історію переселення я хочу почати із кадрів сьогодення, бо там у Бразилії є українські бандуристи, танцюристи, писанкарі, а в ресторанах подають традиційні страви нашої кухні.
Sopa aí chamada Borscht.
Голубці, голубці. Ну а люди й досі займаються тим, що нам добре відомо і знайомо. От гляньте на цього фермера. Та то наш чоловік.
Ми робимо в полях, садимо фасолю, кукурузу, рис. І тут таке садимо фуму, що по-українськи, певно, називають чучун.
То на дзигари курити.
Кажуть, етнічних українців у Бразилії десь до півмільйона. Більшість з них мешкають у штаті Парана. А, наприклад, місто Прудентополіс на 75% заселене саме етнічними українцями.
Ну що, ми будемо сьогодні танцювати на горілці чи ні?
Дай кава.
Їдемо на горілку також. Вип'ємо пару фляшок горілки. Бра горілка не потім.
Тож хто з наших був першим на бразильській землі, знає Еміліо Гаудеда, дослідник історії, бразилець українського походження.
Українці почали приїжджати до Бразилії з 1803 року, на переломі від 3 до 4 року. Але то були одиниці кораблем Нева Російської імперії, командував Юрій Лисянський.
Цей чоловік, Юрій Лисянський, родом з Ніжина. Маловідомий факт, але саме він, українець, першим у Російській імперії, до якої належала тоді Україна, здійснив навколосвітню подорож як капітан корабля і описав її у своєму щоденнику. Що його вразило у Бразилії? Кількість отруйних змій, комахи, переносники різних хвороб, він їх називав вогняні мухи, і чорношкірі раби, які тоді були основною робочою силою у Бразилії. Дещо пізніше вже у бразильських історичних матеріалах фіксуються нові згадки про українців, точніше, українок і бразильського імператора.
Дом Педро був у Куритибі, і його вітали українські дівчатка у народних строях. То такий факт, що один бразилієць історик пише. То сталося 21 травня 1880 року.
Педро ді Алкантара, Жуан Карлош Леопольдо, Сальвадор Бібіано, Францішку Шав'єр ді Паула Леокадіо, Мігель Габріель Рафаель Гонсага ді Браганса і Габсбурго, або просто Педро II, навряд чи здивувався цим українським дівчатам у народних костюмах. Кілька років перед цим він побував з візитом у Києві, де його, напевне, теж пишно зустрічали.
1891 рік починається офіційна еміграція до Бразилії. Чому? Бо наша принцеса Ізабел, вона скасувала рабство африканців. Не було кому працювати на полі, бо то раби працювали, а вже не було рабів. Вона знала українців як завзятих хліборобів.
А от українці про Бразилію не знали нічого і навіть називали її помилково Бранзолія. І коли у Галичині та Буковині з'явились агітатори, агенти пароплавних компаній, що закликали переїхати у далекий заокеанський край з молочними ріками і цукровими берегами, багато хто повірив.
Агенти компанії мореплавців. І вони агітували, бо вони за кожну людину діставали гроші. Навіть казали, їдьте до Бразилії, бо там мавпи Вилізають на банан і беруть, і вам подають рукою <laughs> банани.
Та все ж основне, чому наші люди пускалися в таку довгу і небезпечну подорож, це злиденне становище в самій Україні, де доводилось господарювати на маленьких клаптиках землі. А там у Бразилії землі пропонували скільки хочеш і безплатно.
Мої мама повідали, і тато, то дуже, там було дуже тяжко жити. Вони приїхали до Бразилії, щоб було ліпше.
Тоді вона зробила програму, щоб спроваджувати тих українців хліборобів до Бразилії, не тільки щоб працювали на полі, але щоб заселили широкі простори безлюдні. І так, щоб спочатку бразилійський уряд платив перевезення тих селян до Бразилії і давав ділянки землі.
Спочатку це були поодинокі групи українців. В джерелах знаходимо інформацію про заснування колонії Санта-Барбара і заселення туди 8 українських родин із Львівщини у 1881 році. Я тут трошки провів розслідування і не лише знайшов цю Санта-Барбару на карті, але й натрапив на цікаве відео 2000 року звідти. Ось та сама Санта-Барбара, костел і дуже веселий фестиваль, де переважно звучать польські пісні. Чому польською? Поляки стали емігрувати раніше, і українці часто поселялися поруч з ними і з часом могли просто асимілюватись. Інші колоністи, і серед них Іван Пасевич, у 1891 році поселилися у колонії Ріо-Кларо. Ось вона на карті. Через 60 років Іван у інтерв'ю українській бразильській газеті «Праця» детально розповів свою особисту історію. Перше, що чекало на українського переселенця у Бразилії, це острів квітів Іла дас Флорес. Нині це вже навіть і не острів. Тут емігранти відбували карантин і могли жити навіть 6 тижнів в дуже навіть пристойних умовах. У літературі збереглись такі спогади. Щойно наш моторний човен пристав до острова квітів, як побачив перед собою скромну арку, оздоблену квітами. Над аркою красувалися слова: «Ти був чужий, Бразилія приймає тебе як свого». Найпершим емігрантам справді перепадали пільги. Бразилія оплачувала дорогу кораблем, допомагала їжею і справді видавала земельну ділянку. Не безкоштовно, але в борг.
На історію кажуть, а, то давали землю, Бразилія давала землю. То не є правда. Потім платили за тою землю. Що платили?
То не давали, то брехали.
Наші емігранти розселялися так званими колоніями просто посеред лісів. Це не схоже на наше село, бо хати далеко одна від одної вздовж однієї лінії.
То сусідство не було близько одно до другого, а і між ними не було плота, не робили плота. То худоба всіх тих наших колоністів, наших іммігрантів пасе разом з худоби сусідів.
І от мешканці згаданої колонії Ріо Кларо в спогадах пишуть, що дуже швидко збудували нашу церкву. Ось вона на відео. Це перша українська церква Бразилії. Їй 125 років. І тут досі бережуть наші традиції. Наприклад, водять гаївки. І зверніть увагу на милий плакат українською, хоч і з помилкою. «Вітайте між нами».
Як ми з дому виїжджали, будемо в Бразилії золото копали. То була пісня. Як ми з дому виїжджали, будемо в Бразилії золото копали. Золота не видів, золота не бачу, сяду під піньону та гірко заплачу. Мамцю, мамцю моя, мамцю, добре ти казала, будеш в Бразилії з голоду вмирати. Тут нема що їсти, лиш чорна фасоля.
Дуже скоро до наших емігрантів прийшло розуміння, в яке пекло вони потрапили. Так, ділянки видавали, але це був густий ліс, хащі, абсолютно непридатні для ведення городництва. Для вашого розуміння, ось кадри лісів штату Парана. А ось як описують ці умови свідки епохи. Кожен емігрант був зобов'язаний працювати там, де йому вкажуть, дикі місцевості Бразилії. Серед найнесприятливіших умовин добували вони собі шматок хліба, або вірніше порцію рису на обід, тяжко працюючи в лісах та переносячи тропічні хвороби. Багато з емігрантів тих часів загинуло в сутичках з дикими тваринами, в боротьбі з людьми, дикунами та від виснаження, як фізичного, так і морального. Викорчувати ліс, випалити ділянку, де росли дерева, і на цьому попелищі спробувати садити городину. Такий план виживання. А що їсти весь цей час? Ось це дерево араукарія, або як наші люди його називали, піньор, стало і бідою, бо одного такого гіганта можна було викорчовувати 3 дні, але й порятунком. Насіння з шишок придатне в їжу. Люди жили піньоровим насінням, зерном, терли його на муку і пекли з того хліб. Ставав у пригоді стрижень, осередок пальми. Варили собі з нього страву, ніби капусту. Збирали отруйні гриби, думаючи, що й тут, у Бразилії, можна живитись грибами, як в Галичині.
Людям банально не було що їсти, і вони зовсім не розбиралися в чужій заокеанській кулінарній культурі. Багатьом українцям довелось піти в найми до вчорашніх рабовласників.
Ті великі, скажімо, фермери, великі ферми кави, вони мали рабів чорношкірих. Вони думали, що ті іммігранти будуть працювати так, як працювали раби з Африки.
Українці навіть жили у тих самих бараках, де нещодавно тримали рабів. Хто залишився на своїх ділянках, теж не мали хатів і мешкали або в ось таких бараках, це фотографія з Прудентополіса, або споруджували щось на зразок хижини з хмизу та очерету.
Не мали хату, нічого раніше стали дим, дерева рубали.
В таких будах сиділи, капіїв собі робили такі хатинки і так мешкали.
А були деякі ліплянки, я навіть бачив ліплянку, деякі робили ліплянки. І замешкали.
Кінець 19-го, початок 20-го століття, у першу хвилю еміграції, коли до Бразилії переїхало близько 45 тисяч українців, стали найгіршими часами для наших переселенців. Голод і злидні штовхали людей на страшні вчинки. Ось що пише священник Іриней Вігоринський про ті часи. Диявол змінив наших людей на звірюк. Батьки почали продавати своїх дітей. Бразилійці їздили великими возами по дітей. Батьки зносили дітей в одне місце, а бразилійці купували.
Маленькі діти були, вмирали, не мали де поховати, бідили, не мали що їсти.
Але врешті ліси були зрубані, і прийшов час збирати урожай на своїх нових ділянках. Що тоді садили?
Квасоля, риш, картофель, що вони кажуть, бараболя, женича. Женича було багато.
Кукурудзи наварили, кукурудзи дайте, кукурудза не поможе, дівчині шукайте.
Зупинюсь детальніше на чорній квасолі. Це місцева культура, але вона стала основою раціону наших людей. Її вирощували стільки, що чорна квасоля – це вже наш бренд у Бразилії. А в Прудентополісі, чи як наші люди кажуть, Прудентополі, навіть проводять фестиваль цієї культури і варять от такий величезний казан цієї квасолі.
Місто Прудентополіс має 5 тисяч населення. 70% з них то є українці. Prudentópolis нині зветься столиця чорної фасолі на всю Бразилію.
Давайте знову повернемось до карти. В Бразилії, наприклад, є колонія з назвою Нова Україна. Відома, знаєте чим? Тут українці пробували вирощувати каву. Зразу скажу, не український це бізнес.
Кава не росте, кава потребує Тропікальної землі. Нас тато посадив кілька корчів кави, штраболиць, але не дало нічого.
Їдемо далі у Нову Галичину. Тут у важких умовах на початку ХХ століття прокладали залізницю. Зараз вона вже не діюча. А ось руїни станції Нова Галичина. До спорудження залізниці теж залучені українці, і часто вони стикалися із місцевими корінними народами. Якщо у наших іммігрантів у Канаді стосунки з індіанцями склалися якнайкраще, посилання на той випуск «Глобуса» залишу в описі, то тут, у Бразилії, все пішло не так. Зафіксовано низку нападів на українські колонії та робітників при залізниці. Особливо відзначилось плем'я ботокудів. На Коста Карвальо влаштували індіани криваве жниво. Це було 1900 року. Яких 50 ботокудів напали на господарів, інші ботокуди напали на хати. Ограбили до чиста три хати й забрали бідненьке й скромне хатнє добро поселенцям-нуждарям. Лише у тій сутичці загинуло 10 наших людей. А про ту бійню нині нагадує пам'ятний знак. Але загалом про історію стосунків з індіанами відомо небагато. Є факти, що ті давали в оренду нашим землю, а пізніше навіть відвідували українські церкви. У Бразилію було три хвилі еміграції. Перша, наймасовіша, завершилась у 1914 році. Наступна з 17 по 39. Тоді приїхало 9 тисяч осіб. А після Другої світової довелося тікати інтелігенції та борцям за незалежність України. Тоді приїхало ще 7 тисяч людей. Злидні з часом припинились. Хати будувалися вже дерев'яні і все красивіші, а багато українців вибилося у люди вже у новому світі. Але є один вражаючий для мене факт. У більшості українських колоній у Бразилії не було електрики десь до середини 1980-х. Але про це у наступному випуску, про сьогодення нащадків тих перших іммігрантів у такий далекий світ.